Ялинка, гарно прикрашена зала, солодкий стіл, подарунки – все це налаштовує на чарівну атмосферу. В дитинстві кожне таке свято – справжня подія. На цей раз дітей з батьками зібрали під одним дахом представники благодійного фонду «Шлях до свободи».
Сегодня большой праздник, большой светлый праздник, День Святого Николая. И в этот день мы сегодня собрали детей, которые очень нуждаются в помощи. Дети-сироты здесь были, были дети многодетных семей, дети, которые социально незащищенные. И Святой Николай им сегодня в лице благотворительного фонда преподнес прекрасную концертную программу во главе с Валерием Цурканом и подарил подарки.
Свято стало можливим також завдяки прекрасній залі Християнського гуманітарно-економічного університету, в якому зручно розмістились і запрошені гості, і творчі колективи.
Большое спасибо человеку, ректору этого университета, который предоставил нам это прекрасное, теплое, уютное помещение, Савельеву Валерию Яковлевичу. Потому что без него, без этого помещения у нас бы праздник не получился. Хочу поздравить я тоже с Днем Святого Николая, пожелать здоровья, успехов и, конечно, хороших людей рядом.
Валерій Цуркан зі своїм сімейним ансамблем і колективом із Затоки підготували багато творчих сюрпризів. А почали свято, звичайно, що з пісні про Миколая.
Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
По просьбе Святого Николая и президента благотворительного фонда «Дорога к свободе» Людмилы Михайловны Ткаченко сегодня были приглашены и участвовали в программе такие коллективы, как ансамбль «Дивосвит» из, из, Зато- из Затоки, а также ансамбль аграрного техникума города Белгород-Днестровска «Эдельвейс», руководитель Наталья Рожкова, и ансамбль болгарской народной музыки из села Новоивановка Арцизского района, э, руководитель Михаил э, Пынза. От имени творческого коллектива, который сегодня принимали участие, мы поздравляем всех с праздником Святого Николая, желаем всем всего самого хорошего, чтобы у всех все было хорошо. И хорошего настроения. С праздником!
Колектив пісні і танцю «Младежки серця», який приїхав здалеку, познайомив всіх присутніх з болгарським фольклором. Жіночки не тільки легко і гарно танцювали, але й заспівали болгарських пісень.
Але куди ж без хлопців? Молоді серця продемонстрували традиційний народний танок у повному складі. Людмила Ткаченко відзначила талановитий колектив та його керівника грамотою.
Награждается ансамбль болгарской музыки, песни и танца село Новоивановка Арцизского района за участие в мероприятии, приуроченном к такому прекрасному празднику, Дню Святого Николая. Потому что вы молодцы, вы молодцы, те движения, которые мы видели, и я думаю, что это стоит много труда, усилий, тренировок. Спасибо вам.
Мы живем в Арцизском районе. Вот, нашему коллективу, коллектив у нас называется «Младежки сердца», это по-русски «Молодые сердца». Шесть лет. Коллектив, коллектив у нас народный, болгарский. Мы танцуем и поем. Святой Николай празднует все православие, и болгары в том числе. Святой Николай – это наш святой, мы на него возлагаем большие надежды, поэтому мы с удовольствием приняли приглашение Валерия Ивановича Цуркан и приехали сюда, чтобы поздравить детей с этим праздником, для них спеть, танцевать, какую-то, привнести в их жизнь какой-то праздник. Живем мы далеко, но мы с удовольствием приехали.
Валерій Цуркан викликав дітей співати разом з музикантами, а ще влаштував багато різних конкурсів, де за свої таланти діти могли отримати подарунки. І вже на глядачів чекав чудовий танцювальний колектив аграрного технікуму з Білгород-Дністровського. Продовження програми діти розповідали віршики та отримували подарунки, а батьки – задоволення.
Хлеб священный, добрый, нежный, можно ли крошить небрежно? Если выпал он из рук, подними скорее, друг.
Браво, молодец!
Після хороводу під запальні молдавські пісні на танцювальний майданчик завітали яскраві південні дівчата і хлопці. Програма продовжилась, і вже під чудовий спів талановитої дівчини дітки теж вийшли танцювати.
Радуйся, радуйся, земле, і
Гості свята вже зачекались на Святого Миколая, який кожному з дітей подарував солодкі гостинці. Сьогодні тут діти, якими фонд опікується постійно. Це маленькі мешканці Слободки, вулиці Балківської, Шкодової гори та Кривої Балки. Серед них були і діти з інвалідністю, для яких такі свята особливо важливі.
И мы очень рады, что сегодня мы как раз та площадка, которую можем, можем создать из, из э, этих детей, объединить таким вот праздником, чтобы они могли пообщаться, повеселиться. И, и, конечно, их надо за это награждать.
А ще привітати діточок зі святом залетіла гарна східна пава в компанії з чудовими танцюристками. Після такої гарної програми друзі фонду, колеги і вдячні глядачі нагородили Людмилу Ткаченко за таку добру ініціативу. А на діточок вже чекав солодкий стіл і чудові співи колективу із Затоки.
Приехала сюда с подружкой, она сказала, рассказала о таком мероприятии. Я бы хотела выразить огромную брого- благодарность э, Ткаченко Людмиле за то, что организовала такой прекрасный праздник. Осталась масса впечатлений, эмоций. Дети очень довольны. Спасибо большое, устроили сладкий стол и подарки, коллективы танцевали, пели. В общем, развлекательная программа, все на высшем уровне. И спасибо большое, это действительно праздник души, как для детей, так и для родителей.